Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Із відео, в якому е, вам розповім про новий спосіб врятувати життя воїнів України, які боронять безпосередньо в бойових діях. І це можуть зробити цивільні люди, фактично будь-якого віку, навіть бабусечка якась у себе в місті. Отже, в чому сенс? Дивіться, перший український канал з ремонту бронетехніки, на якому люди в нормальних кількостях дякують в коментарях, телефонують, пишуть мені, дякують за те, що це перший український, українськомовний канал, який якісно доносить необхідну інформацію людям для експлуатації і ремонту бронетехніки в тому форматі, в якому вона людям потрібна і яку вони фактично не спроможні її ніде більше знайти. Побратим, що мене знімає, пан Володимир, показує вподобайки на знак згоди. Я був в лікарні ці дні, тиждень з гострим бронхітом пролежав у цивільній лікарні. Там було багато військових. І я збагнув, слухайте уважно, волонтери, різні добрі люди, ви носите військовим до лікарні гуманітарну допомогу, речі, там, наїдки. Я, зокрема, також там тим покористувався раніше, коли хворів. Зараз уклінна вам моя подяка. І тепер дивіться, як ви врятуєте життя цих і інших людей. Ці люди в лікарні опиняються, воїни, зокрема, зокрема, через те, що неправильно експлуатуються, ремонтуються, використовуються, зберігаються машини, бронетехніка. Бронетехніка. Вони туди потрапляють значною мірою через це. У них спочатку не працюють бойові машини, потім їх там не забирають, коли треба, евако, машини, евакуатори, бронетехніка. І все це, все це їхнє життя, воно зав'язане на бронетехніці. Коли ви кажете про це людям щойно призваним, щойно мобілізованим, які два дня в армії, в цій системі, ти їм кажеш, це ж твоє життя. Вони ну якось до того ставляться, не дуже багато цікавляться тим. А ті, хто вже там постраждали, побували і знають, що таке не запуститися в машині, тому що нема повітря, тому що зіпсовані акумулятори, тому що не доглянути те, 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 те. Вони, коли там опиняються, у них є час, можливості. І е, я переконаний, що певна міра з них, певна частина з них потребує останнього поштовху, останнього знаку. І я собі подумав, я на полігоні, де навчався, в інших ситуаціях, таке оголошення мені дружина Маргариточка зробила на А чотири. Я його друкував, ламінував і на скотч клеїв. Там, де ходили новобранці, в деяких інших частинах в Україні, в їдальнях висить це оголошення по сьогоднішній день. Дякую всім, хто робить це можливим.
Таке оголошення, воно буде в описі під відео. І ви можете просто піти, його взяти, роздрукувати. Можна навіть не заламіновувати, просто у файли копійчений. І прийти до лікарні в прийомному передпокої, де ви знаєте, де є військові, де є поранені, ті, хто страждають самі і через дії яких можуть постраждати інші люди. Вони мають там час, вони, можливо, потребують просто останнього поштовху на дверях, де там дошка оголошень, там, де тік цих людей, наклеїти їм оголошення, зайти там, сказати в прийомному передпокої, хто там, медсестри, санітари, лікарі, хто завгодно, сказати: люди, у вас тут купа поранених військових. Цей канал український, він надає їм життєво необхідну інформацію. Вони зараз вилікуються і понесуть ці знання із собою, і більше, можливо, через це не будуть поранені, тим паче не будуть гинути. Будь ласка, дайте мені це розвістити на видному місці. Таким чином, хтось, мови нема, вони там постійно в всіляких тикток, тіктоках, ютубах, там Т Т Т, розважальна програма, люди після стресу відходять. Але може хтось вийде на перекур, подивиться і скаже: Боже, а чого я тут? Та я ж тут, тому що мене на напіврозібраній машині в бій випустили. А я ж маю, і я ж зараз вилікуюся, я поїду знову воювати, знову на напіврозібраний. На машині, про яку я нічого не знаю. Ну, так треба піти, от оголошення, от тобі всесвіт сигнал дає. Зайди на сайт, зайди на YouTube канал, подивися, почитай, візьми літературу, у тебе є час в лікарні. Опануй, і ти повернешся до бою, а ти до нього повернешся більш підготовленим. І будеш мати успіх і значно більші шанси до виживання тебе, твого екіпажу, захисту України. Будь ласка, якщо в вашому населеному пункті є лікарні, в яких ви бачите військових в значних кількостях, я вас запрошую, і ви турбуєтеся про це, докладайте якихось зусиль, берете участь в якихось волонтерських е, рухах. Просто роздрукуйте це. В ідеалі заламінуйте, але можна без того. Прийдіть і поговоріть з медперсоналом, десь приклейте власноруч, щоб його просто не зірвали, не викинули. Поясніть там санітарам, хто там так, чому це важливо, кому це важливо. І що життя цих людей, які після лікування поїдуть боронити Україну далі, воно безпосередньо залежить конкретно від знань, які я прагну максимально якісно і різносторонньо доносити за посередництва цих ресурсів. Дуже вам дякую, долучайтеся до цієї акції. Це актуально в величезній кількості населених пунктів України. Дякую за увагу, будьте свідомими, перемагаємо разом. І ще раз вітаю вас з чудовими святами першого жовтня двадцять третього року, зокрема зі святом захисників і захисниць. Такі ваші дії також Будуть частиною вашої участі в цих процесах. Бо ви, напевно, якщо ви це дивитеся і слухаєте аж до цього моменту, напевно, також є захисниками і захисницями України. Дякую, слава нації!
Смерть ворогам.
Yes.
Дякую, брате.
І я тобі дякую.